Так, короче, будемо розбирати салон. Подушка руля була стрельнута, вже сняли. Там добавлю відео, будемо знімати торпеду, будемо знімати безпеку. Короче, будемо розбирати. Буду потихоньку что-то снимати, щоб було хоча б пытаться объяснить, як і що. Тут зараз сняли накладки. Потім знімаємо оцей щиток, він тут прикручений на двох саморізах. Тут збоку треба викручувати і вищолкується. Далі добираємося до подушки. Потім з тої сторони робимо те же саме, знімаємо бардачок, потім покажу. Так, дивіться, вот эта штука. Ось вона стояла. Викручуєте збоку шуруп на антабках і знизу два ось. Відсоединяєте роз'єми два і знімаєте. Так, далі треба зняти ще тоннель. Туннель знімається. Короче, відкручується ось отут. Ось. З тої сторони ззаді. Під сидіннями треба буде двигати. Там от. Тут розбирається все і витягуємо клімат. Блок клімату знімаємо, там все одно это, і витягуємо. І бардачок зараз треба буде знімати. Це ми все знімаємо зараз. Далі будемо. Так, далі, дивіться, далі знімаємо ось вот эту накладку. Потім знімаємо оцю, знімаємо цю мохнатку і знімаємо потім бардачок. Потім ще треба буде зняти оці накладки, оці, блок до сюди. Так, дальше, далі. Отут накладку сняли, цю сняли. Тут он сняли, розкрутили. Тепер треба, щоб зняти бардак, зняти цю накладку. Вона вищолкується, оця, потім під нею відкручується. Ну і далі розбираємо потихоньку. В принципі, нічого сложного. Короче, ось отак виглядає. Хрустить страшно, але знімається без єдиної проблеми. Все на таких антабках. Или пістонах, короче, ну ви поняли. Якось так. Далі відкручуємо цю сріблясту. Далі знімаємо бардачок.
Дивіться далі. Оця накладочка відкручена, но вона ще сидить на антапках или андапках. Короче, надо буде її висмикувати, зараз хрустіть все буде. Я думаю, наверное, сняти треба буде блок клімату, а потім лізти вже до цієї накладки. Хоча, по-моєму, пофігу. Короче, зараз буду знімати. Так, короче, лучше, щоб удобнее було, треба зняти блок клімату, а потім вже відстягувати оцю накладку. Ось вона. Вже відстягнула, на таких білих этих сидить. Плюс тепер появився доступ до бардаку. Якось так. Далі, далі. Ще знімаємо бардак, а потім будемо центральну консоль. Щоб зняти центральну консоль, треба буде погратись. Короче, подали питання акумулятора на оцю раду, щоб сідуха могла їздити, щоб зняти вот эту.
Отодвигаем.
Да, назад можно. Чтобы снять центральную консоль, надо снять, вот, открутить с обоих сторон. Плюс, плюс, плюс. Двигун 2 литра турбо. Короче, кинули левую ралку. Единственное, что надо сделать перемычку вот такую, чтобы было все хорошо. Сейчас будем снимать центральную консоль. Текс. В общем, снимаем цю накладку, отсоединяем проводку, она выщелкивается. Снимаем перемычку, чтобы удобнее было снять потом центральную консоль. Вот перемычка, она прикручена. Дальше. Тут іде ось три разъема на тоннель або центральну консоль. Ось один, два і десь тут і этот отакий. Ось він. Все, знімаються оці розйоми, і ще також виходить оцей розйом, що йде на блок клімат-контроля, він також йде в центральній консолі оцей, або тунелі. Так, ну все, центральна консоль сделала ноги. Дальше розбираємо це, це вищелкується, це вищелкується, відкручується, знімаємо екран, знімаємо цей екран, знімаємо блоки, знімаємо торпеду. Також треба буде знімати бокові, центральну, відкручувати там, ну, в принципі, ще чуть-чуть, і все буде снято.
Так, продовжуємо, продовжуємо. Цю частину ми вже розібрали, видно вон болти, это, кріплення самої торпеди. Далі знімається оця накладка, вона вищолкується, потім оця викручується. Далі, потім знімається оця консоль, оце діло, потім боковуха, оця накладка. І, в принципі, все вже розкручується і витягується. Провода виводяться. Камера сіла. Короче, тут стояли блоки, блоки сняв. Щоб зняти цей блок, що тут стоїть, треба зняти цей воздуховод, витягнути, буде удобніше. Тут стоїть ще один блочок. Продовгуватий. Короче, якось так. Якось так. От, все, тут розкидав, зараз знімаємо щиток, можна розбирати далі. Ці накладки зняв, як я і казав. Єдине, що перший раз таке бачу, я розвалений этот. Що я розвалив, я навіть не понял. Ну, тут изначально був один этот ось поломаний, а коли кинувся розбирати, ну, блин. Короче, шабашнуло. Продовжуємо наш кардібалет з торпедою. Дивіться, знімаємо цю накладку під лобову. От, там, де стоять динаміки, стоять отакі от цікаві болти, які держать, скажіть, торпеду. Кріплення торпеди. Он, ну там я вже сняв. Короче, якось так. І прикол в чому, якщо їх, короче, там ось шайба, ну там шайба і резинова, типу, прокладка. Якщо резинову прокладку не ставить, ну на оцих я не знаю, а на оцих 100% приїжджали клієнтські машини. Ось оці. Воно починало тарахтіти. Короче, дивіться, хто буде знімати сам торпеду, ще є прикол. Забув показати. Короче, ось получається подушка безпеки торпеди. Вона кріпиться на двох болтах, он один, он другий. І треба роз'єднати цей роз'єм. То що воно держить. Так, ну поки що от і все. Торпеду сняли. Зараз будемо, що там безпека, торпеда, будемо потім збирати. Якось так виглядає. Ось сама торпеда.
От, ось подушка стрельнута. Зараз будемо знавати ставити оригінал або восстановлену. Хоча вони по факту по якості особо не відрізнити. Так, дивіться, в принципі, вон тільки що вкинули торпеду. Торпеда, получается, ну, щелкнув, поки що ще не скручував. Ось чик-чик-чик, все попадає, все класно, торпеда чуть-чуть в пилі, але вже ціла. Верніше, це торпеда восстановлена. Де-то там airbag должен бути. Короче, виглядає ось отак от. Зараз будемо збирати. Ну, а збирати так же само, як і розбирали, плюс-мінус.